Чудернацькі вірші Сашка Дерманського читає Марфа Буторіна.
Ха! О, привіт. А тепер я розкажу віршик Сашка Дерманського про себе. Хе, о. Привіт! Хе-хе. Я ведмедик, як велосипедик. Котитися вмію з гори, не вмію співати, але рахувати вмію до трьох. Раз, два, три. Буваю кумедний, малинний, і медний, і вредний, вредніший за всіх. А ще я, буває, в вазі прибуваю. <laughs> І маму збиваю із ніг. Частенько буваю на дуб вилізальний, від бджіл утікальний ставок. Погано співаю, зате пам'ятаю усі пісеньки на зубок. Якщо вам цікаво, хе, заходьте на каву і друзів приводьте усіх. Адреса простенька. Провулок Опеньків, сімнадцять. Четвертий барліг. Класно? Угу. Угу.
А зараз, мої хороші, хочу прочитати дуже-дуже веселий, чудернацький і цікавий вірш Сашка Дерманського про свинку. Свинка геть розкабаніла, не поверне шиї. І не дивно, адже їла день у день помиї. Так відерце до відерця, от і розтовстіла. Та, поглянувши в люстерце, мало не зомліла.
От так так.
Свиня зітхала.
Жирна, мов котлета. Треба трохи скинуть сала, сісти на дієту.
З тої миті не впізнати товстелезну свинку. Їсти стало небагато, вдень одну травинку. Зранку ледве сонце блисне, бігала на грядку і робила там корисну вранішню зарядку. Через місяць у люстерце глянула й зомліла, ухопилася за серце.
Як же я змарніла! Я ж засохла, мов шкуринка, геть страшною стала. Та яка ж із мене свинка, як не маю сала?
І помиї лиш відтоді їла знов смачненькі, бо ж товстенькі свинки в моді, а не як опеньки. Свинка часу не втрачала і знов розкабаніла, бо збагнула,
що у салі
і краса, і сила.